Рятувальники у сільській школі. Ні, на щастя, у храмі науки нічого не сталося. У Старосільській школі на Великоолександрівщині виховали героїню. Восьмикласниця Ліна Поспілько врятувала маленьку односельчанку. З Херсона ДСНСники прибули нагороджувати.
Від імені начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Херсонській області ми хочемо нагородити Ліночку грамотою і подякувати всім батькам, вчителям за те, що серед вас є такі діти.
Початок травня, спека і річка. Той день вона запам'ятає на все життя. Навчена дідом рибалити на Інгульці, Ліна якраз очікувала чергового улову, аж раптом помітила малу дитину, що впала у воду. Недовго думаючи, дівчинка кинулася на порятунок.
Це було дуже швидко, я не, навіть не зрозуміла, що сталося. Я е, зняла об взуття та пригнула.
Із трирічною дитиною все в порядку. А Ліна, яка в школі відмінниця, тепер ще й місцева знаменитість. Нею пишаються однокласники.
Ліна, е, ну, вона для нас великий приклад. Ми хочемо стати як вони, як вона, хороброю, сміливою.
До грамоти у подарунок від рятувальників Ліна Поспілько отримала і омріяний мобільний телефон. І це лише початок. За людяність і професійно виконані дії дівчину, скоріше за все, номінують на премію «Гордість країни».